Самий величезний привіт самим найкращим, самим найкращим глядачам. Я вас вітаю на каналі Vitalik Venturino і запрошую на перегляд акційних товарів в магазині АТБ. Точніше, я вже не можу сказати, що це акційні товари, тому що ціни а, підросли дуже сильно в магазинах, не тільки в АТБ. Подивимось на ціни в магазині АТБ, подивимось на овочі та фрукти. Дякую вам дуже за ваші коментарі, і я вам дуже вдячний за ваші вподобайки, які ви ставите особисто мені. Ну, давайте я вже тут стою біля цитрусових, розпочнемо огляд. Лимони зараз по шістдесят дві гривні, <clears throat> акційна ціна трішки дешевше. Мандарини Мандор по шістдесят дев'ять гривень. Я заокруглюю ці копійки до більшого. Мандарини написано Туреччина. Помело п'ятдесят чотири гривні в акції. Так, я сказав, до якого числа знижки, да? З дванадцятого по вісімнадцяте включно лютого. Може, може я вже і забув. Так, помело ще якісь є, червоне по вісімдесят гривень, хурма піраміда по дванадцять гривень, це, розумієте, ціна за сто грамів. Грейпфрути по шістдесят гривень, заокруглюю копійки до більшого. Так, хурма персимона по сімнадцять, гранати по десять п'ятдесят, апельсини по п'ятдесят п'ять гривень майже за кілограм. І можна придбати мандарини по сімдесят гривень. Мандарини Муркот. Банани по шістдесят п'ять гривень, на п'ять гривень подорожчали. Апельсини фасовані кілограм шістдесят чотири, авокадо двадцять п'ять. Так, світі по дванадцять гривень. Ще якісь авокадо по сто гривень. Ківі а, у кошику дев'яносто п'ять гривень. Тут пакування. Не бачу скільки. Мабуть, кілограм. Да, кілограм. А ось таке по сімдесят. Тут вже пів кілограма. І а, ківі по одинадцять гривень на вагу. Томати по дванадцять сімдесят. Томати тепличні по дев'яносто гривень. Коктейльні по чотирнадцять п'ятдесят. вісімнадцять гривень сімдесят копійок. Перець солодкий червоний. <clears throat> Огірки по одинадцять гривень.
Капуста пекінка подорожчала вісімдесят гривень, сорок п'ять гривень звичайна капуста, часник п'ятнадцять п'ятдесят, майже сімдесят гривень редька. Я не думав, що вона так подорожчає. Огірочки тепличні по чотирнадцять гривень, корень імбиря по двадцять гривень та п'ятдесят копійок. І томати коктейльні пакетовані, ну як в упаковці по п'ятсот грамів, дев'яносто гривень. Виноград а, білий двадцять одна гривня. І виноград білий фасований сто сімдесят гривень. Трішки впала ціна на цибулю по тринадцять гривень вісімдесят копійок. Так, цибуля фіолетова по тридцять чотири гривні. Картопля у нас по двадцять шість гривень майже за кілограм. Є ще картопля рання по сорок гривень. Дивіться, яка гарна морква тридцять вісім шістдесят. І морква перший гатунок тридцять один п'ятдесят. Подорожчав буряк двадцять гривень п'ятдесят копійок. Печериці зараз. Де вони є, не бачу цінника печериць. Рукола, гриби свіжі, ерінги. Немає цінника на печериці. Від торгової марки «Літо» апельсин, півторалітровий напій тридцять дев'ять гривень. Також в акції «Біола» мультивітамін літровий тридцять вісім сорок. Чомусь тільки на один напій ананасовий джафа знижка п'ятдесят шість гривень. Хортекс яблуко кавун тридцять одна гривня, півлітри. Сухий сніданок Лайн триста сімдесят грамів сто тринадцять шістдесят. Сніданок шоколад від Акса триста тридцять грамів сорок дев'ять вісімдесят. Також зелена фруктова сорок дев'ять вісімдесят триста тридцять грамів. Фітнес пластівці двісті двадцять грамів сімдесят вісім п'ятдесят. Сніданок для малечі Трікс шістдесят вісім двадцять сто дев'яносто грамів. Зараз хороша ціна на оці батончики «Своя лінія» з кокосом та чорницею по вісім гривень двадцять копійок. Батончики кокосовий вісімнадцять гривень п'ятдесят грамів. Та протеїновий двадцять два сімдесят. Так, це у нас фундук сто грамів п'ятдесят чотири гривні, знижка сорок відсотків. Кешю п'ятдесят гривень сто грамів. Також хороша знижка на мигдаль сто грамів сорок п'ять п'ятдесят. Хто полюбляє швепс, зараз він по двадцять п'ять гривень сімсот п'ятдесят мілілітрів. Ну, як ми називаємо дитяче шампанське, да? вісімдесят п'ять тридцять.
Чорна вода літрова по двадцять п'ять тридцять. І також акція на спрайт та фанту, триває акція літрова двадцять п'ять тридцять. Спрайт об'єм два літри сорок гривень п'ятдесят копійок. Фанта два літри, також таку саму ціну. А ось дволітрову біолу полуниця та ківі можна придбати за двадцять вісім гривень. Живчик, такий цікавий формат. Літр сто п'ятдесят за двадцять гривень сімдесят копійок. В акції чіпчі по тридцять вісім вісімдесят сто двадцять п'ять грамів. Лейс також зі знижкою сорок шість шістдесят, смаки в асортименті. Арахіс своя лінія, смаки в асортименті сімдесят грамів зі знижкою шістнадцять гривень. Вже з'явились фісташки в магазині АТБ, своя лінія сто п'ятдесят грамів по ціні сто дванадцять гривень. Чіпси своя лінія хвилясті. Тут пакування двісті грамів, це велика упаковка, п'ятдесят сім гривень. А далі давайте подивимось, які акції на алкогольні напої та на пиво. Знижка сорок відсотків на пиво Бланш двадцять дев'ять вісімдесят. Зі знижкою Стелла нуль п'ять тридцять гривень сімдесят копійок. Чернігівське біле нуль п'ять двадцять дві гривні двадцять копійок. Опілля двадцять сім п'ятдесят. В акції пиво львівське м'яке двадцять вісім вісімдесят. Львівське сімнадцять п'ятнадцять двадцять шість гривень. Злата Прага тридцять один вісімдесят. В акції Хайк двадцять три сімдесят. Титан міцне тридцять шість вісімдесят літр. Пивоварня номер один літр двісті п'ятдесят сорок сім шістдесят зі знижкою. Хороша знижка на Опілля віденське літр сто тридцять чотири п'ятдесят. Львівське сімнадцять п'ятнадцять, об'єм два чотириста зі знижкою сорок чотири гривні. Опілля експорт сорок дев'ять гривень. Біла ніч. Чернігівське двадцять дев'ять гривень. Пиво Жашківське світле нефільтроване тридцять сім гривень літр. Оболонь традиційний п'ятдесят один сорок.
Оболонь традиційне тридцять сім п'ятдесят, знижка дуже хороша, зверніть увагу, півтора літровий. Бачу, розкупили фраголіно, вчора було це все заповнено, двадцять шість п'ятдесят. Так, вермут, білий десертний літровий, сто п'ять гривень. Також можна придбати лімончелло літровий, сто п'ять гривень. Делюкс вермут сто сімдесят вісім гривень. Апероль нуль сім чотириста сімдесят дев'ять. Зараз зі знижкою в магазині АТБ на вина світу. Тут і Франція. Бачу Нова Зеландія, Португалія, Італія. Навіть є Австралія. Так, давайте подивимося, що в акції. Вино біле сухе сто шістдесят п'ять сімдесят. Вино червоне сухе літр сто п'ятдесят дві гривні тридцять копійок. Алазанська долина. Червоне напівсолодке сто дев'ять гривень. Зверніть увагу, тут непогана знижка. Червоне столове сто дев'ять, червоне столове сухе також по сто дев'ять гривень. Біле столове. І також зараз зі знижкою фраголіно нуль сімдесят п'ять по шістдесят сім п'ятдесят. Є біле напівсолодке і також червоне коблево сухе червоне дев'яносто шість п'ятдесят. Коблево біле сухе дев'яносто шість шістдесят. Рожеве напівсолодке майже дев'яносто дві гривні зі знижкою. Знижка сорок п'ять відсотків на фраголіно рожевий вісімдесят дев'ять дев'яносто, ну дев'яносто гривень. І також в акції а, білий по дев'яносто гривень. Дуже хороша знижка, зверніть увагу. Це, мабуть, до Дня усіх закоханих зробили таку акцію в магазині АТБ. Французький бульвар сто шістдесят сім сорок, Артемівське двісті тридцять один сорок, білий брют сто шістдесят дев'ять, біле напівсолодке сто шістдесят дев'ять.
В акції зараз хлібний дар горілка нуль п'ять вісімдесят чотири гривні. Хлібний дар нуль сім сто п'ятдесят шість сорок та хлібний дар літровий двісті дві гривні майже. Зі знижкою зубровка біла нуль сім сто сорок чотири та зубровка бізон нуль п'ять сто чотирнадцять гривень. Напій з ромом сто тридцять три гривні нуль п'ять. Абсолют триста чотирнадцять нуль п'ять. Горілка житня сто десять гривень нуль п'ять. На основі рому літровий п'ятсот дев'яносто шість. Віскі купажований нуль сім двісті п'ятдесят гривень шістдесят копійок. Сер Пітерсон купажований шотландський нуль сім двісті сімдесят три п'ятдесят. Балентайнс нуль п'ять чотириста дев'яносто один сорок. І в акції стоїть Red Label нуль п'ять триста вісімдесят дев'ять гривень зі знижкою тридцять п'ять відсотків. Так, це у нас бренді нуль п'ять сто вісімдесят чотири сорок. Бренді Тбілісі три роки нуль п'ять сто дев'яносто дев'ять п'ятдесят. Зі знижкою Аліку три зірочки сто дев'яносто чотири гривні майже зі знижкою. А зі знижкою Моне двісті п'ятдесят гривень подарунковий варіант. В акції морозиво Хрещатик пломбір сімсот п'ятдесят грамів сто тридцять три гривні. Зі знижкою морозиво Лімо тут цілий кілограм сто сімдесят один сорок. Морозиво три ведмеді сорок п'ять сорок. Своя лінія каштан сімдесят грамів по сімнадцять тридцять. Це якась новинка в нашому АТБ від торгової марки Ласунка. Морозиво Дніпро пломбір дев'яносто грамів на печиві з дропсами та родзинками. сорок три гривні. Лімо пломбір ювілейний дев'яносто грамів двадцять п'ять сорок. І також київський пломбір без цукру тридцять сім шістдесят вісімдесят грамів. Я вам хочу побажати економних покупок. Всього найкращого. Ми з вами вже зустрінемось у наступному відео.